Маємо трагічні звістки з фронту. В Локачинській громаді оголосили триденну жалобу у зв'язку із загибеллю військовослужбовця з села Крухиничі Олексія Копачинського. Воїн загинув під час виконання бойового завдання 10 серпня на Донеччині. Дату і місце прощання з Олексієм Копачинським повідомлять додатково. Вічна пам'ять герою. Захищаючи Україну, загинув воїн села Гірка Полонка Руслан Борисюк. Полеглому бійцю було 49 років. Солдат загинув 9 вересня ще минулого року під час виконання бойового завдання біля Кліщіївки Бахмутського району Донецької області. Підтвердити його загибель офіційно змогли лише зараз. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Литовиська громада ховатиме 33-річного військовослужбовця з села Сокаль Романа Давидюка. Волинянин служив з травня 2025 року, був гранатометником відділення морської піхоти. Воїн загинув внаслідок влучання російського FPV-дрона поблизу Новопавлівки Дніпропетровської області. У Романа Давидюка залишились цивільна дружина, син і батько. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Луцьк прощався з героєм Максимом Нагорним. Йому було 20 років. Лучанин був сиротою, виріс у дитбудинку, у 18 років пішов у військо добровольцем. Спершу боєць служив у 14-й окремій механізованій бригаді, потім перевівся у бригаду оперативного призначення «Спартан». Під обстрілами в окопі він написав заповіт про те, як мріє про нову Україну. Згодом у Верховній Раді його цитував президент Зеленський. Воїн загинув 19 липня під час мінометного обстрілу в селі Молодецьке Донецької області. Поховали 20-річного Максима Нагорного в секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараща. 12 серпня воїну мав би виповнитися 21 рік. Висловлюємо щирі співчуття близьким героя і пропонуємо переглянути наш сюжет про нього.
Я хочу зараз процитувати слова українського солдата. Його звати Максим Нагорний. Він народився в 2004 році. Він Сирота.
Сповідь заповіт молодого солдата ЗСУ про Україну без дитячих притулків опублікувала напередодні цього виступу «Українська правда». А кількома тижнями раніше Максим Нагорний мало не загинув від ворожого обстрілу. Майже прощаючись із життям, хлопець, який залишився сиротою в 4 роки, написав заповіт.
Завжди там в інтернаті на тебе ніхто увагу не звертає. Завжди хотілося бути таким, щоб ага, ви ще про мене почуєте. Це щоб мене згадали. От, ну, я ж тоді, коли був на бойових, я ж не знав, чи я повернуся живий чи ні.
Хлопець тоді дивом залишився живим після ворожого обстрілу. Шрам на руці – спогад про цей травневий день, коли бліндаж побратимів врятував життя.
От коли я йшов, думаю, проходжу бліндаж, думаю, зайду в бліндаж. І тільки я заходжу в бліндаж, тут як прильот, бух. І тоді дуже спасло мене. Бо якби я там був, я ж в ту сторону йду, я б не знаю, що було б.
Саме тоді Максим написав слова до всіх, хто відбудовуватиме Україну, в якій не буде притулків, а в дітей не вкрадуть дитинство.
Чисто дитинство в мене такого, як і не було. Потім я пішов по інтернатам. З 15-ї школи я поїхав в Сеньковичівку. Це Горохівський район.
А далі?
Після Сеньковичівки я пішов в Люблинець. Після Люблинця в Рожище притулок для дітей.
Ця круговерть притулків почалася, коли хлопцеві було всього 4. Якийсь час у нього була мачуха, але життя з нерідною не склалося. Максим каже, система притулків така, що кожного разу, не дочекавшись усиновлення, ти переходиш в інший заклад і ніколи не знаєш, що на тебе чекає.
Це корупція і там сусіди. Ну, сусіди, там сім'ї, от, наприклад, кум, кума, сестра, брат, там, тесть. Там. І вони всі працюють, і вони наживаються на дітях. От, там, гуманітарку там нову привозили, да? Ну, нові речі, кросовки. Та ми ходили в порваних і в таких зношених, вонючих, типу.
Про корупцію в притулку в Рожищі написано чимало. Окрім цього, не раз фіксували факти сексуального домагання та побиття дітей. Довгий час тривало слідство, після чого директора притулку відсторонили. Але найгірше залишалося за кадром у спогадах тих, хто бачив це.
Як мене колись закривали, вонючку називали, там, коротше, одежа, все потне, вонюче, там труби від туалету. Ну, коротше, там дуже воняло. І мене закривали, так мене воспитували. І починаєш там кричати ще раз, щось там крикнеш, говорить до мене черговий, і потім залітає віником, починає лупасити.
Спогади про ті дні заклали у свідомості хлопця бажання змінити систему, а ще стати військовим. Однак обрати виш чи військовий ліцей дитині з притулку фактично неможливо.
По притулкам ходив і за мене все рішало, як неповнолітній. Мене не питалося, на кого ти хочеш вчитись, ну, ким ти хочеш, ну, просто тебе кидали і ти просто вчився.
Максима Нагорного спрямувала на навчання до 6-го училища в Луцьку, здобувати фах слюсаря-електрика. А далі була повномасштабна війна.
Колись хотів поступити в військове училище, але не склалось, бо я по інтернатам ходив.
І потім в мене така ціль пішла в 17, ну, я пішов вчитися в училище номер 6, НХТУ номер 6 міста Луцьк. В 16 років я вирішив поїхати до Києва заробляти, бо тоді був коронавірус. Потім мені там стукнуло 17 років, і тоді я зустрів війну.
Довгий час Максим волонтерив на центральному вокзалі Укрзалізниці в Києві, допомагав з евакуацією. На вокзалі знайшов свою першу волонтерську сім'ю і прихисток. А коли хлопцеві виповнилося 18, пішов у ТЦК та уклав контракт із 14-ю окремою механізованою бригадою.
Я вчився дуже багато. Спочатку я був кулеметником, потім дронщиком, потім марксменом. Але саме перше був, ну, типа, штурмовиком.
Хлопця з притулку сприймали по-різному. Хтось ділився досвідом і навчав, а були й такі, що ставилися презирливо.
До мене говорив от один чоловік, ну, любив підбухнути. І він говорить, на що воно тобі треба? Я говорю, щоб такі, як ти, на позиції не ходили. Ну, він старий, там, йому купати важко. І це. Я говорю, от що я тут.
Витримати тиск і війну 18-річному юнаку допомагав інстинкт виживання, здобутий у притулку.
Чимось інтернат мені дав якось. Ну, дитинства не було, але характер вже. Типу, я вже от в малі роки вже там вже розумів, мислив зовсім по-інакшому.
Інтернати пережити там показали, як зламати стару систему виховання дітей без батьківської опіки і дати змогу малечі бачити дитинство без війни і притулків.
Щоб кінчилась війна, щоб помінялась держава в кращу сторону. От як в Америці, наприклад, є будинки для дітей. Їх там багато, там от беруть сім'ї. І не то, що як за гроші, а щоб ти любив, цінував, є ж такі люди, є.
А ми віримо, що є люди, які, побачивши цю історію, допоможуть Максиму отримати те, що йому належить по праву.
А коли мені було 18 років, мені ніхто нічого не дзвонив, в мене не було нічого, зв'язку, нічого. І зараз я хочу вирішити це питання з квартирою. Що держава по закону мені має дати безкоштовно.
Бо як збудувати омріяну захисником щасливу Україну, про що навіть цитував президент, якщо сироти-солдати залишаються безхатьками?
Ось слова Максима. Я був очевидцем жахливих речей, про які хочеться забути і не згадувати, викреслити з пам'яті так само, як і вчорашній день цієї клятої війни. Але що буде завтра? Відбудовувати стару систему не треба. Створюємо нову і набагато кращу Україну. І ці слова українського солдата Нагорного заслуговують, щоб ми їх підтримали.
Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Луцьку на Конякіна була аварія. Зіткнулися «Форд» та «Опель». Винен в аварії водій першої автівки. Він не пропустив «Опель». Обидві машини добряче потрощило. Постраждалих в дорожньо-транспортній пригоді не було. В'їхав у припарковану машину й утік. Така ДТП сталася серед ночі. Власниця пошкодженої машини почула гучний звук, а на дворі побачила свою розбиту «Шкоду». На щастя, біля хати була камера. Патрульні передали інформацію всім екіпажам. Автомобіль Дає Волано знайшли покинутим на вулиці Данила Галицького в Луцьку. Інспектори встановили особу водія та викликали його на місце події. На нього склали два адмінматеріали. У Рованцях чоловік навмисне збив патрульного і утік. Сталося це 11 серпня. В поліції кажуть, це було перешкоджання службовій діяльності. Чоловіка згодом знайшли, йому 49 років. За такий вчинок йому загрожує обмеження або позбавлення волі до 5 років. Щодо патрульного, то він отримав незначні травми. Мотоцикл врізався в скутер. Така аварія була в Любомлі. 23-річний водій мотоцикла «Спарк» не впорався з керуванням та в'їхав в електроскутер. За кермом був 62-річний місцевий житель, який у цей момент повертав ліворуч. Постраждав хлопець, який їхав на мотоциклі. Його забрали в лікарню. Автопригода з постраждалою сталася на Волині між містом Любомль і селом Куснище. 19-річний водій вантажного автомобіля «Івеко» не дотримався безпечної дистанції та збив 51-річну жінку. Вона їхала на велосипеді. Унаслідок автопригоди жінка отримала травми і потрапила в лікарню. У Луцьку ввечері пролунав вибух в багатоповерхівці на Чорновола. Горіло щось у сушарці між 8 та 9 поверхами. Вогонь загасили ще до приїзду рятувальників, кажуть у ДСНС. Пожежа знищила велосипед, пральну машинку, ліжко та речі, пошкодила стіни. Причину ще встановлюють. Що вибухало, не кажуть. Вночі горів будинок на вулиці Торговій у Камені-Каширському. Вогонь охопив частину даху та перекриття. Дим заповнив приміщення. Горіння ліквідували за годину. Жертв і постраждалих не було. У Луцьку жінка надурила незнайомця, щоб вкрасти його телефон. Вона попросила в перехожого мобільний, аби подзвонити, та з ним дала драпака. Утікала жінка і від поліції, щоправда, копи виявились спритнішими. Телефон повернули, а жінку передали слідчим.
Бажаємо здоров'я. Поліція, Луцької області, ведеться фіксація.
Дав телефон позвонити, і вона пішла, як туди пішла, десь дзвонити, і так і все з кінцями.
А туди можна і на Потебні вийти, і на Ковальську, куди хочеш. Похожа на неї чи ні?
Да, похоже, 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 да.
Тобі сказав стій!
Чуєш мене? Я.